Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Збірна України повертається. Два з половиною місяці минуло з останніх матчів нашої головної команди. Тоді в стиках за місце в еліті Ліги націй українці поступилися Бельгії сумарно три чотири. Наче дивишся на рахунок – гідна поразка, за яку не має бути соромно. Але якщо пригадати сценарій двоматчевого протистояння, а Україна вигравала три один після першої гри, то розчарування присутнє. Тоді головний тренер Сергій Ребров так і не визначився зі ставленням до Ліги націй. Офіційні матчі і треба перемагати, чи просто товарняки з підвищеною відповідальністю. Про це свідчать і деякі його слова, і кадрові рішення протягом циклу. Зрозуміло одне: головним критерієм оцінки роботи наставника буде кваліфікація на чемпіонат світу. Нагадаємо наших суперників у відборі – Франція, Ісландія, Азербайджан. Переможець квартету кваліфікується на Мундіаль. Друге місце матиме ще двох суперників у відбірковому плей-офф. Шість матчів відбору відбудуться восени. Ну а найближчим часом Україна проведе два товариських поєдинки проти Канади сьомого червня і проти Нової Зеландії в ніч проти одинадцятого червня. Ютуб-канал «Взбірна» в період матчів нашої національної команди наповнюється дуже інтенсивно. Інтерв'ю, тревел-блоги, стріми. А зараз ви натрапили на прев'ю матчу Україна-Канада. Розповімо про суперника, про нас, подивимося кілька ексклюзивних, доволі кумедних коментарів. Просимо підтримати відео вподобайкою, коментом та підпискою. Контент виходить за підтримки преміум-спонсора збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші. Матчі проти Канади і Нової Зеландії, звичайно, товариські, але вони відбудуться в рамках турніру Canadian Shield. Поки що в турніру ніякої історії, він проводиться вперше. Головна його регламентна відмінність від товарняків – не може бути нічиєї. Якщо після дев'яноста хвилин рахунок рівний, то команди проб'ють серію пенальті. За перемогу по пенальті команда отримує два очки, за поразку по пенальті – одне. Ну і за перемогу та поразку в основний час звичне нарахування балів, відповідно три і нуль. Окрім України, Канади та Нової Зеландії, в турнірі бере участь ще Кот-д'Івуар. Цікаво було б зіграти ще й проти однієї з найкращих африканських команд, але матчів лише по два в кожного учасника. Всі матчі турніру прийматиме бі ем о Field у Торонто. Цей стадіон за рік прийматиме і чемпіонат світу. Мундіаль вперше пройде одночасно в трьох країнах – США, Мексиці і, власне, Канаді. Тож можна розглядати цю поїздку і як репетицію для наших гравців. Як довго будуть приходити до тями після джетлагу, як адаптуються до нового континенту. Дай Бог, щоб репетиція не була марною. Ну а своїми враженнями від подорожі, очікуваннями від матчу, своїм станом у розлогому коментарі поділився один з лідерів збірної України Георгій Судаков.
Як переліт, переїзд? Вже адаптувалися до нового часу?
В принципі, якщо брати сам літак, то достатньо комфортно. Просто що ми починали нашу подорож ще з Києва, з потягу, то, звичайно, десь на протязі, якщо брати, напевно, весь trip, годин сорок, було складно. До джетлагу, в принципі, нормально підлаштувалося, тільки що там засипаємо в десятій вечора, прокидаємось десь в п'ятій, в шостій ранку. Мене тато вже третій день підряд будить в п'ятій ранку, <laughs> що трохи загубився він з часом, але нічого, нормально.
Mm. І які перші враження про країну? Я знаю, що, напевно, десь прогулявся вже.
Е, якщо чесно, не гуляв, але <laughs> у нас ми їздили е, до канадської, до української діаспори в Канаді, і так у нас була дорога на півтори години в, в автобусі. Е, якщо чесно, враження дуже, дуже позитивні. Подобається країна, подобається місто. Це якраз от те, що я уявляв про загалом Америку, Канаду з фільмів, які я дивився, тому дуже гарно.
Угу. Та, ну якраз Торонто, друг сказав, що багато американських фільмів, які в Нью-Йорку записуються тут, бо воно так дуже похоже.
Да, да.
Um, що найцікавіше помітили в місті? Я не знаю, можливо, діаспора очікувала, що буде так багато українців, чи, чи навіть знав до того, коли переїхав?
Е, якщо чесно, я очікував, тому що я чув, що якраз е, на початку повномасштабної війни багато українців виїхало в Канаду, тому, в принципі, це було очікувано. Багато людей так само писало мені в Інстаграм, підтримуючи, і багато людей чекало нас саме тут.
Угу. Um, Канада і Нова Зеландія гратимуть на чемпіонат світу. Деякі вболівальники та в Україні кажуть, що це, можливо, не найсильніші команди, проти кого можна грати. Як би ви описали ті збірні? Ну, вже, напевно, теорію і так далі вже робили.
Е, якраз тільки що в нас була теорія по Канаді, і якщо брати футболістів, які там грають, майже половина складу грає в Європі в дуже сильних командах, в Порту, в Лілі, в, в Еспаньолі, якщо не по Вільяреалі є футболісти, в Марселі. Тому дуже хороші футболісти з європейських чемпіонатів. Я вважаю, що це одна з найсильніших, напевно, в, в цьому регіоні взагалі.
Mm.
е, збірних. Тому я думаю, що буде складно.
І, ну, і чи вже відомий, е, ну, як сказати, формат матчів, що, ну, буде там прямо до пенальті і так далі, чи вже, можливо,
Якщо чесно, я про це навіть не чув. Я взагалі думав, що ми їдемо грати як дві товариські гри, а навіть не знав, що це як турнір прям.
угу. Серії пенальті вже практикували, чи ні?
Не практикував, але в нас був досвід в фіналі Кубка, тому, в принципі, тим паче, що я в клубі часто пробивав пенальті, тому досвід є.
Угу. Е, після сезону е, не відпочинок прям, а Канада, як взагалі перемикаєшся від один до одного? Чи це вже та?
Після чемпіонату? Ну, у мене було десять днів паузи, я провів їх в Києві з родиною. В принципі, у нас було багато переїздів за весь сезон, та й взагалі за останні три роки з клубом. Тому я люблю проводити свій вільний час в Києві, це мій дім, там зараз з моєю родиною, тому, в принципі, весь час грав в падел або в теніс, <laughs> отримував задоволення на максимум, проводячи час з родиною.
Угу. Ролан Гаррос дивився?
Не всі матчі, тому що трохи з часом випав, але от дивився якраз вчора Зверев проти Джоковича, і сьогодні теж дівчат дивився.
Так. Угу. Е, на минулий збір приїздив не в оптимальних кондиціях і там останній місяць ну, не, не так часто грав. Е, як оцінюєте особистий стан прямо зараз?
Е, да, я мав травму, в принципі, зіграв повноцінних тільки дві гри за останні, напевно, півтора місяці, навіть два. Е, важко сказати, тому що якщо брати саме по тренуваннях, е, в принципі, нормально, але, звичайно, що ми не можемо навіть близько порівнювати рівень чемпіонату України і рівень збірної в таких матчах, тому я думаю, що вже буде більш видно якраз під час ігор.
Е, з Арду Тураном вже спілкувався?
Ні, ще не спілкувався.
<laughs> Ем, і чи вже знає, коли виходите від відпустки е, на Шахтар?
Так, е- я знаю, що сама команда збирається дев'ятнадцятого числа, а для тих, хто був в збірні, то нам дали трошки більше паузи до двадцять четвертого.
Угу. Угу. Дивився фінал Кубку Хорватії. <laughs>
Е, не дивився, але моніторив. Я слідкував за результатом. Трошки розчарований.
Угу. І взагалі, що мотивує в товариських матчах? Бо, ну, екс... ну ж, та.
За збірну? Мені здається, взагалі нема різниці, коли ти вдягаєш е- Футболку збірної національної, ну, це для мене дитяча мрія, тому тут немає різниці, чи ти граєш товариську гру, чи ти граєш гру на Євро, вона настільки ж відповідальна, тому що в такий важкий час для всієї нашої країни, для нас кожна ма-, кожний матч принциповий, тому ми можемо подарувати в кожному матчі емоції для нашої країни, для наших людей, і це дуже важливо.
Угу. Цей збір, він більше про що? Е, про підготовку до відбору на чемпіонат світу, чи якась інформаційна, соціальна функція, чи взагалі, ну, підготовка, е, ну, експериментувальна, щоб деякі дебютантів?
Да, да, я, я зрозумів питання. Е, я думаю, що це все поєднано, тому що, як я сказав, вже в нас велика діаспора українців в Канаді. Ми хотіли підтримати наших людей тут. І паралельно ми готуємось до відбору на чемпіонат світу. І, звичайно, через футбол ми готуємось е, до цих матчів майбутніх, а паралельно ще можемо підтримати наших людей в цій країні.
За такий ексклюзив Георгій Судаков та Ендрю Тодос однозначно заслужили на вашу вподобайку. Ну а ми продовжимо і розповімо про нашого першого суперника. Найголовніше, збірна Канади переживає найкращий період у своїй історії. У дві тисячі двадцять другому канадійці вдруге в історії і вперше з вісімдесят шостого стали учасниками чемпіонату світу. Роком раніше, у дві тисячі двадцять першому, Канада вперше за сім континентальних чемпіонатів пробилася у півфінал Золотого кубка КОНКАКАФ і є третім фаворитом прийдешнього кубка КОНКАКАФ після Мексики і США. Канадійці максимально ретельно готуються до домашнього чемпіонату світу. Жадаючи матчів найвищого гатунку, рік тому вони заявилися ще й на Кубок Америки, чемпіонат південноамериканського континенту, до Бразилії, Аргентини та інших. І там Канада дісталася півфіналу. Наче звучить несподівано, але якихось сенсаційних матчів у канадійців не було. Перемогли Перу, зіграли в нічию з Чилі, по пенальті здолали Венесуелу і двічі поступилися Аргентині, в тому числі у півфіналі. Найуспішніша серія результатів в історії навряд була б можлива без найкращого складу в історії. При всій повазі до легенди Копенгагена і Бешикташа Атіби Хатчинсона або чемпіона Бундесліги із Вердером Пола Сталтері, саме чинні лідери Альфонсо Девіс і Джонатан Девід є найбільшими зірками в історії канадської збірної. Щоправда, лівого захисника Баварії немає і не буде ще довго. Девіс відновлюється від розриву хрестів. А от Девід на місці. Саме центр-форвард Канади є найдорожчим вільним агентом трансферного літа дві тисячі двадцять п'ятого. Трансфермаркт оцінює його в сорок п'ять мільйонів, але новому клубу за Платити не доведеться. Девід безкоштовно залишив Ліль після п'яти успішних років і сенсаційного чемпіонства у дві тисячі двадцять другому. Доги останні, які порушили домінацію П С Ж у Франції. Чуток про новий клуб Девіда вистачає, але поки без конкретики. Цікаво згадати, що перед Лілем зовсім юний Девід починав у Генті. Два роки він провів пліч-опліч із Романом Яремчуком, а там були ще й Безус і Пластун. Подивимося, наскільки теплою буде зустріч колишніх партнерів. Саме вони є найбільш вірогідними авторами голів у матчі. На думку партнера збірної компанії «Вібет», ймовірність голу Джонатана Девіда складає тридцять п'ять відсотків, коефіцієнт два дев'яносто два. Тоді як м'яч Романа Яремчука йде з коефіцієнтом три сорок сім. До речі, в атаці Канади тепер два Девіди. Другого звати Проміс. Це його перший виклик, він зірці не брат і не родич. Рік тому за шістсот тисяч двадцятитрирічний Проміс Девід переходить із естонського Ниме Калью в бельгійський Уніон Сен-Жилуаз. У перший же сезон забиває двадцять чотири голи і виграє з Уніоном чемпіонат Бельгії. Просте питання: чому подібного діаманта не можуть знайти наші клуби? Ваші версії пишіть в коментарях. Ну а керує збірною Канади Джесі Марш. п'ятдесятиоднорічний американець грав тільки на батьківщині, а тренерське ім'я зробив у клубах системи Red Bull. Спочатку нью-йоркському, потім в Зальцбурзі. Саме під його керівництвом почав запалювати дев'ятнадцятирічний Ерлінг Голланд. А от у Лейпцигу вже не пішло, так само як і в англійському Лідсі. Як і багато співвітчизників, Джесі Марш інколи обурюється через вчинки президента своєї країни Дональда Трампа. Після слів Трампа про наміри зробити Канаду п'ятдесят першим штатом США, Марш так і сказав: «Мені за нього соромно», а наміри назвав сміховинними. Ну а поки Канада насолоджується незалежністю в компанії сусіда, в якого нехай президент і трохи тойво, зате більшість громадян притомна, запитаємо футболістів збірної України, що вони знають про Канаду.
Як добре ви знаєте Канаду? Столиця Канада – це Торонто чи Оттава?
Оттава.
Торонто.
Оттава.
Е, який листок зображений на прапорі Канади, кленовий чи дубовий?
Кленовий. Кленовий.
Кленовий.
Який спорт вважається національним Канаді? Хокей чи футбол?
Хокей.
Хокей. Хокей.
Найвідоміший водоспад Канади – це Ніагарський чи Ігуасу?
Ніагарський.
Не знаю, краще нічого не відповім.
Та Ніагарський, звичайно. Мені здається, його всі знають.
Ага. <laughs> У Канаді є місто, яке називається як на українському? Це Харків чи Київ?
<laughs> Київ.
Та.
Харків.
Ну, я харків'янин, <laughs> хай буде Харків. Київ, Київ.
Київ. <laughs> У Канаді є офіційне свято бобра чи свято лося?
Лося.
Лося. Лося.
Бобра. <laughs> Чого в Канаді більше за людей? Гусей чи ведмедів?
Гусей.
Гусей.
Ведмедів?
Гусей.
Гусей.
І що таке double-double у Канаді? Кава з два вершками і цукрами чи подвійний бургер?
Перше. Кава.
Кава.
Правильно.
Наша команда до Канади приїхала майже оптимальним складом. Нема Миколенка. Напевно, молодий татусь попросився побути з родиною. Ванат і Ярмолюк у розташуванні молодіжки. Довбик травмований. Більше нікого з невикликаних не можна назвати гравцем стартового складу. Хоча можна було б допомогти Ярмоленку із побиттям рекорду Шевченка за голами в збірній. Втім, може, сам Андрій Миколайович не був налаштований бити досягнення іншого Андрія Миколайовича. В ростері троє гравців з нулем матчів за збірну. Для центрхава Шахтаря Артема Бондаренка це третій виклик в кар'єрі і перший за Реброва. Дебютувати раніше ніяк не вдавалося. А от опорник «Динамо» Микола Михайленко і лівий захисник Олександрії Олександр Мартинюк в розташуванні збірної вперше. Чекаємо на дебют всіх трьох. Інакше навіщо це все? Очікувано повернувся до збірної Олександр Зубков. За півсезони в Трабзонспорі він набив пристойні вісім голів і чотири асисти. Може, саме Зубков стане альтернативою Яремчуку? Адже окрім Романа, Ребров не викликав жодного нападника. Цікаво згадати Євгена Чеберка, двадцятисемирічний уродженець окупованого Мелітополя і вихованець дніпровського футболу, є основним центрбеком в одній з найкращих команд ем ел ес «Коламбус Крю». Півтора роки тому вигравав чемпіонат, потім грав у фіналі Ліги чемпіонів КОНКАКАФ. А от свій єдиний матч у збірній Чеберку, мабуть, згадувати неприємно. Це один сім в ковідному товарняку проти Франції п'ять років тому. Під час кожного матчу збірної України вболівальники обирають лева матчу. Приєднатися до двіжу може кожен. Для цього під час гри заходьте на сайт лев матчу крапка уаф крапка уа. Посилання є в описі цього відео. І обирайте найкращого у складі України. До речі, кожен ваш голос – це плюс одна гривня на благодійність від національного спонсора збірної бренда «Львівське».
Хто в команді найбільше заслуговує на лев матчу, який ніколи не виграв його? Можливо, в минулому.
Я? Ні, просто питання було, хто заслуг... хто, хто не виграв. Мені здається, що вже всі виграли, крім мене.
Е, Е, знаєте, у кого найбільше?
Е, я думаю, що у Мудрика?
Угу. Е, ну, звісно, не буде вистачати його в Канаді. Чи ви привітали його з перемогою в Лігі конференції?
Да, звичайно.
Угу. Ем, яка гра, на твою думку, була найкращою за збірною, яка була гідною на лева матчу?
Саме моя гра? О, важко сказати. Ну, не знаю, напевно, гра, можливо, проти Ісландії, коли я віддав дві голіві, але хоча там така гра була, що, в принципі, всій команді можна було віддати лева матчу. Михайло забив, Вітя забив хороші голи. Вибрати якийсь один. Можна матч проти Македонії, коли я забив свій дебютний м'яч, можна його відзначити.
Ага, так. Угу. Спрогнозуй своїх левів матчу на ос- наступні два матчі. О, хто, хто виграє? <laughs> Можливо, ти нарешті. <laughs>
Та я за себе навіть не буду, навіть не буду думати. Е, хай буде Вітя Циганков та м- Роман Яремчук.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Україна і Канада зіграють між собою вдруге в історії. В жовтні дві тисячі десятого на напівпорожньому стадіоні «Динамо» було два два з голами Мілевського і зрадника Тимощука. Як то буде цього разу в Торонто? Партнер збірної компанія VBET фаворитом бачить господарів. На їхню перемогу коефіцієнт два дев'ятнадцять, на наших три вісімнадцять. Нічия найдорожча – три тридцять шість. Матч Канада-Україна розпочнеться в суботу, сьомого червня о двадцять другій тридцять. Пряма трансляція на телеканалі Мегого Спорт, який мовить в етері Т два, кабельних мережах, ну і на самому медіасервісі Мегого. Ютуб-канал «Взбірна» пропонує передматчеву студію і альтернативне коментування матчу. Весь цей балдьож розпочнеться о двадцятій тридцять. Його для вас проведуть Артем Давницький, Олег Маслюк і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. На цьому прев'ю добігло кінця. Якщо вам все ок, натискайте вподобайку. Якщо не ок, вподобайку і комент з поясненням. Дякуємо за увагу, вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.